У четвертій амбулаторії на вулиці Сечені близько 9 місяців було лише 3 дільничних лікаря на 1000 потенційних пацієнтів. Одна з працівниць звільнилася, а заміну знайти не змогли. Найбільших складнощів це завдало її колишнім пацієнтам, бо в інших лікарів свій обсяг роботи. Тож у черзі доводилось стояти вдвічі довше.
Дуже довго не було лікаря, тому ми орієнтувалися на нашої медсестри, у нас дуже хороша медсестра. Питали, що коли вона працює, от знали, от вона приходить, ми приходили, і вона казала, ну, до того чи до того лікаря. Виникали складнощі, тому що той лікар приймав своїх людей, ну, тих по своєму участку. А наша медсестра старалася нас туди втикнути. Постійно черги, черги ужасні.
Сімейним лікарям цього округу довелось розділити між собою навантаження. За додаткову роботу не доплачували, а обслуговувати доводилось на кілька сотень людей більше.
Людей поділили між трьома лікарями. Збільшилися черги, збільшилось навантаження, збільшились виклики. Тобто і людям погано, тому що в них немає свого єдиного лікаря, вони не знають, куди до кого їм звертатися і хто їм допоможе. Але і на лікаря навантаження.
До того ж, дільничний лікар має не просто прийняти хворих у себе, а й провести патронаж щойно виписаних з пологового будинку немовлят, навідати хворих на дому, а ще заповнити стоси документів і все це за мінімалку.
Два рази більше дітей, соответственно, більше прийоми, більше дітей приймаємо.
Початкова ставка дільничного лікаря складає лише 1300 гривень. Ще 2 роки тому ця й без того невелика сума складала 162 долари. Сьогодні це 59 доларів на місяць. За вислугу та категорію нараховують підвищення. За рік роботи плюсують 10% зарплатні, за 2 – 20, за 3 – 30. На цьому підвищення зупиняються, тож виходить, середньостатистична зарплатня дільничного лікаря складає не більше 2,5 тисяч гривень. Не дивно, що навіть інтерни не хочуть бути сімейними лікарями.
К нам приходят интерны сюда на практику, то очень мало желающих идти именно семейными докторами. В основном из них они проходят практику и уходят либо в науку, в аспирантуру, на кафедру, либо они себе мечтают о какой-то узкой специальности. Хирурги, гинекологи, окулисты.
Медики навіть пропонують власний вихід з ситуації – змінювати саму систему нарахування коштів. Тим паче, що зараз триває процес перепрофілізації усіх дільничних лікарів, дитячих та дорослих, на сімейних, які відповідатимуть та вестимуть пацієнтів змалку й до старості. Тому медики пропонують створити конкуренцію, аби зарплатня залежала від кількості та якості роботи.
Я добиваюся цього вже 1,5 року, щоб ми хоча б на обласному рівні от прийняли шлях це прямої угоди пацієнта з лікарем. Взяти два хоча б критерії якості роботи. І якщо в тебе на дільниці порядок, да, то Ти дістаєш от одну зарплату.
Надії на зміни і у молодих спеціалістів, хоча поки охочих йти у сімейну медицину небагато, вони є. У амбулаторії номер 7 працює молодий лікар Іванна. Дівчина, проходячи інтернатуру, полюбила цю роботу і, попри її складність та низькооплачуваність, планує присвятити їй життя. Каже, зараз дуже складно, тому розраховує на перспективу.
Якщо чесно, то ніколи не планувала бути сімейним лікарем. Сама я вчилася на контракті, тому якось планувала, що скоріше за все буду терапевтом. Але у зв'язку з тим, що в нашій державі кардинальний перехід на сімейну медицину, все ж таки вирішила піти саме в цю сферу. І з працевлаштуванням чуть-чуть легше, і знаю, що потрібні сімейні лікарі.
Сімейні лікарі й справді у дефіциті, і проблему навряд зможе вирішити анонсоване урядовцями підвищення зарплат на 2 чи 3 сотні гривень. Потрібно змінювати систему оплати й підходи до роботи медиків і вдосконалювати первинну ланку медичної допомоги, де акцент робиться на діагностику й профілактику.